Слава тобі, Христе, Царю вічної слави. Слава тобі, Христе, Царю вічної слави. І світляної хмари батьківський голос почувся. Це син мій улюблений, його слухайте.
Заплачемо.
Хвала тобі, Христе, Царю вічної слави.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус бере Петра, Якова та Йоанна і виводить їх тільки самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жоден білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: Учителю, добре нам тут бути. Зробімо три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі. Однак він не знав, що говорив, так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка отінила їх, і пролунав голос із хмари: Це син мій улюблений, його слухайте. І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, окрім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, Він наказав їм, щоби нікому не розповідали про те, що бачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони утримали те слово у себе, допитуючись, що то значить з мертвих воскреснути. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, кохані Божі діти. Сьогоднішній день – це друга неділя Великого посту, і коли ми уважно слухаємо кожну неділю Боже Слово, Євангелію, то можемо побачити, що є такі певні якби ступені, так як в школі класи, так як на драбині ці щеблі, так як на порозі сходинки, є певні такі етапи переживання Великого посту. Якщо би комусь довелось бути, наприклад, в церкві православній на службі Божій в якусь неділю, то дуже часто ці неділі в східній традиції є названі від Євангелії, яку читається в цю неділю. Там Самарянська неділя, неділя Лазаря, ще інше, так? От як колись будете мали таку можливість, то собі нагадаєте. І ми так можемо теж за таким ключем трошки східної традиції подивитись на ці етапи посту, який нас приготовлює до Воскресіння Господнього. В минулу неділю, перша неділя посту, це ми читали Євангелію про пустиню, як Ісус був на пустині, сатана підходив, спокушував, і там теж є ці речі, хліб, влада, гроші, так? Тобто диявол казав Ісусові, що скажи каменю, нехай буде хлібом, бо ти голодний, наїшся, кинься з наріжника храму, хай тебе ангели зловлять, віддай мені честь, запровадив його на гору і каже, все те, що на світі може тобі віддати. Тобто така пустиня теж є потрібна для нас, щоб ми побачили ширший горизонт в нашому житті, що насправді є в нас. Бо ми часом різними речами, так як меблями в кімнаті, можемо закласти цей простір, і тоді наше життя таке тісне буває, і ми не бачимо, де ще Бога там між цими шафами поставити. Ось так буває в духовному плані, що нам потрібна така пустиня, але не треба боятися, що диявол буде там підкушувати нас, бо є Ісус, який є з нами і який з цієї пустині нас випроваджує. Сьогодні ми на горі сьогодні переображення. Є спеціальний день, святковий, якщо пам'ятаєте, коли Пшемінення панське, преображення, пам'ятаєте коли? В жнива, так, коли гарно збирають хліб, в серпні 6 числа. І це особливий день святковий, урочистий. Сьогодні Євангелія вертає нас до цього свята, або це свято Пригортає до нас, щоб ми могли в цьому преображенні приготуватись на дальший етап. На другу неділю будемо чули Євангелію про храм, як Ісус прийшов і, так скажемо, по-нашому в костілі, замість того, щоб молилися люди, продавали, міняли гроші, купляли баранів, продавали овець і так далі. Напевно, цю Євангелію вже не раз ми чули. І Ісус збурився, повиганяв цих людей і каже: ревність мене пожирає за дім Божий. І потім скаже: зруйнуйте цей храм, я його в 3 дні відбудую. І євреї прийдуть і скажуть: ми 46 років будували, а як це за 3 дні збудуєш? І коли пан Ісус воскрес, допіру вони зрозуміли, що він говорив про храм свого тіла. І ось як ми, наприклад, різні речі спостерігаємо в світі, в житті своєму, то може так колись хтось більше чи менше задумувався, от як Бог сотворив людину, наскільки людське тіло є таке довговічне, так, бо є люди, які по 100 років живуть. Так, от, наприклад, там голова болить, взяли таблетку, якусь порошок, пройшла, але завтра знов болить голова. Так? Але Бог дав душу нам, і ця душа в тілі настільки є таким лікарством, або більше сказати, джерелом животворним, що людина живе 90, 100, більше навіть років. І це тіло живе. Так, от наскільки це є храм Божий. Тому ми теж на своєму похороні вже будемо чули з неба, а люди будуть слухати, як за нас будуть молитися, як ксьондз скаже: твоє тіло було храмом Святого Духа. Ось ми на другу неділю будемо теж собі думати, що це таке храм в нашому житті, що ми є ця святиня Божа. Так. Ну, потім далі там етапи, потім Костьол нас через Євангелію підпровадить до Христа, бо скаже, що так як Мойсей вивищив змія на пустині, так Син людський буде піднесений, ми будемо щораз ближче йти Голгофи. Але це все потрібно нам, ці етапи, щоб ми розуміли, в який спосіб ми йдемо через Великий піст до Воскресіння Господнього. І сьогодні бачимо учнів, які вже пережили дуже велику подію. Побачили, як Ісус перед ними був в сяйві, в божестві. Побачили пророків Ілью і Мойсея. Ну, нам так трошки легко читати, наприклад, вам слухати, ксьондзові читати. Ми вже якби вчитані в цю Біблію багаторазово, але так собі <clears throat> уявити, що Тут прийде, от ми зараз сидимо в костьолі, прийшов Ісус Христос, ми на нього дивимося, а біля Ісуса Христа, скажімо, пророки, ну, наприклад, так по-нашому, там, скажімо, ксьондз Циприян, ксьондз Ванакс, біскуп Ольшанський, ще які жили, ми їх знаємо, і вони прийшли до Ісуса і говорять. Ну, не знаю, чи ми би так тихенько, спокійно сиділи, чи би не мали якогось трошки страху. І написано, що учні боялись. Петро навіть не знав, що робити, каже, палатки будемо строїти, 3 намети. Але за себе не думав тоді, да? Для Ісуса і для пророків цих. І потім Ісус їм каже, бережіть це все, аж поки не буде Воскресіння. Ці учні запитують, що це таке означає воскреснути з мертвих. Я думаю, сьогодні для нас є таких дві справи, які ми повинні з цього костьола винести додому. Перше – це преображення, це бути якби кращою людиною, ліпшою, переміняною через сповідь, комунію святу, Боже Слово, спільну молитву нашу. Це зібрання, яке показує, що ми є Божі діти і Божий народ. І це преображення, воно повинно міняти потім кожну ситуацію, в якій ми знаходимося. Чи ми є вдома, чи ми щось робимо, чи ми до когось підемо, щоб люди помічали це преображення в нас. Тобто ми щось міняємо, щоб насправді дійти до Воскресіння. І друга річ – це те питання якби залишається для кожного з нас, що це означає воскреснути з мертвих. Ну, з одної сторони, логічно, дивлячись, це треба зрозуміти раніше, що таке то є мертве, з чого ми маємо воскрешати. Так, якщо ми кажемо, хочемо робити ремонт вдома чи там в костілі, то нам раніше треба подивитися, що воно поломане, так, а потім допіру це зіпсоване ремонтувати. Так, нас колись, пам'ятаю, на парафії, як в Кам'янці-Подільському я був, один з міністрантів, як тут і ваш Максимко гарно служить, теж був міліціонером. І колись там я щось їду, ну він так хотів привітатися, дякувати Богу, нічого там не нарушили. І він там спиняє мене, ще з одним чоловічком підходить, міліціонером, і каже, ну, ойче духовне, що тут не так, за що будемо платили? Я думаю, та ніби все, так і лампочки світять, і машина робить. А він каже, ну просто я хотів привітатися з вами, знаєш, <laughs> мені аж легше стало. Але, знаєте, так само, якщо ми хочемо подумати, що ремонтувати, то значить, треба подивитися, де якийсь брак, де щось не вистачає. Якщо Воскресіння, значить, де ця смерть, де нас щось в житті добиває, так, щось в житті мучить, усмертнює, так би можна придумати таке слово. Різні є ситуації, так? Людина не раз думає, що їй щось там дає життя, радість, потіху, щастя, а воно навпаки якусь людину так нищить, так? Людину до смерті приводить. І це теж правда, що Ми готуємось до Воскресіння Господнього, але повинні подумати, чи часом не буде краще, щоб ми вже своє Воскресіння сьогодні пережили. Встали з цього гробу, який нас нищить. Це, наприклад, колись так в одному селі підійшов чоловік і каже: ой, чи ну от жінка каже, щоб я йшов до сповіді. Ну що я б досповідався? Ну що я такий грішник? Ну може там лишніх 50 грам випив. І я думаю, ну якщо лишні, значить є такі, що обов'язково 50 грам. Ну бо як це? Тож не кожних 50 грам лишніх. Так? Ну, чи лишнє слово сказав, то значить є лишнє, а є обов'язкове. Так? Але ж нема такого, що чи рубля вкрав, чи 10, чи все одно крадіжка. Так? Тобто ми не раз так собі хочемо легше зробити. Так? О, спізнилися, я приїхав пізніше. А я кажу, але я на 5 минут. Ну то що ж воно, якби на півчаса. Все одно спізнився. І то, і то спізнення, так? Але ми якось пробуємо себе оправдати, або це трошки, це, ну, це ще так люди поймуть. Да? Розумієте? І це є наша смерть. Так можна цілу літанію придумати цих смертів наших, але чи ми сьогодні бачимо таку смерть духовну і чи маємо бажання воскреснути, що вдома вже не хочемо сваритися, не хочемо поганих слів казати, вже не хочемо там з кимось, не знаю, там сперечатися. Ну, не раз так в селі є, каже, о, я навіть не знаю, як до неї обізватися, до сусідки. Ну, то мовчи, бо як обізвешся, знову буде скандал, так? Ну, скажи добрий день, йди далі, але просто даймо можливість якось зернятко, щоб воно працювало. І це є дуже важливе для нас теж питання, що це означає воскреснути з мертвих. Тому нехай Господь Бог в цьому нам благословить, щоб ми сьогодні були людьми Воскресіння, християнами, які чекають на Воскресіння Ісуса і одночасно самі з цього гробу, з цього смерті, якісь гріхів, помилок наших, недоліків воскресаємо до Божого життя. Амінь. Дякую. Богу на славу. Йдемо зараз молитися Божий Бога. Святий заплатить. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.